Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас у програмі «MDExpert». Зараз ми розповімо, що нового відбулось у медичній сфері нашого міста. А також у нашій рубриці «Консультує лікар» спеціаліст медичного центру «Родовід» розкаже про найпоширеніші міфи у кардіології, а також пояснить, чому їм вірити не варто. І далі дивіться про таке.
Львівські трансплантологи задіяли унікальний для України апарат. Для чого він і які дає можливості? У Львові презентували мобільний центр крові. Як він виглядає і що там робитимуть? Турецький пластичний хірург Хакан Агір знову оперує у Львові. Скільком дітям вдалося допомогти цього разу? Скільком дітям вдалося допомогти цього разу?
Раніше донорські органи могли швидко транспортувати гвинтокрилом, та зараз цієї можливості немає через війну. А чим довше орган знаходиться поза тілом, тим менше шансів для успішної трансплантації. Та наші лікарі тепер мають можливість доставляти донорські органи практично з будь-якого куточка України завдяки унікальному апарату, який вони нещодавно вперше задіяли. Які можливості він дає, ми розповімо у сюжеті. 43-річний Ігор чекає на свою другу трансплантацію. У 26 років його нирки відмовили, так як з дитинства він хворів на гломерулонефрит. Ця недуга призводить до ниркової недостатності, тож певний час чоловік пробув на гемодіалізі.
Прив'язаний к лікарні три рази, постійно усталість, дієту треба соблюдати, води менш пити.
В Запоріжжі Ігорю виконали першу трансплантацію нирки.
Це довгий період. Я з 2006 року мої нирки відмовили, але в 2010 році трансплантацію зробили.
І з першою трансплантованою ниркою я десь 10,5 років прожив. Потім знов на діаліз попав. І зараз другу нирку знайшли.
А знайшли цю нирку в Одесі. Звідти орган перевозити було дуже ризиковано, адже найменший затор і його б втратили. А через повітряну загрозу гвинтокрилами органи нині не транспортують. До того ж, чим довше він поза тілом, тим менше шансів на пересадку. Та сьогодні для наших трансплантологів відстань вже не проблема. Адже львівські медики мають спеціальний апарат, який дозволяє збільшити вдвічі час можливого перебування органу поза тілом. І пан Ігор став першим пацієнтом, який отримав донорський орган завдяки такому обладнанню.
Це такі типи апаратів, вони використовуються для трансплантації печінки, легень, серця, нирок. Це апарати, які зробили, по суті, на даний час революцію в трансплантології, оскільки дозволяють збільшити безпечний час ішемії, тобто той час, доки орган зберігає свою життєздатність.
Відтак нирка, яку транспортували для пацієнта, перебувала поза межами тіла понад 23 години.
Існують різні протоколи, можна збільшити і до 24 годин. Ми використовували протокол гіпотермічної, тобто холодової перфузії. Однак апарат дає можливість застосувати і нормотермічну перфузію. Тобто при нормотермічній перфузії, тобто температурі, наближеній до температури тіла, орган зберігає свої функції. Тобто печінка виділяє жовч, нирка виділяє сечу.
Тоді одну нирку пересадили в Одесі, а іншу – у центрі трансплантології першого медоб'єднання Львова.
Донором став 54-річний чоловік з Одеси, у якого був тяжкий інсульт. Незважаючи на всі старання медиків, в нього було діагностовано смерть головного мозку. Незважаючи на цю важку втрату, його родина дала згоду на донорство.
Відтак ще дві людини отримали шанс на повноцінне життя. У пана Ігоря орган запрацював одразу на операційному столі. Це означає, що трансплантація пройшла успішно. Чоловік вже будує плани на майбутнє, а наші лікарі тепер можуть транспортовувати донорські органи з будь-якої точки України. А ще більше цікавого ми розкажемо коротко у нашому дайджесті. Партнер програми – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами.
Більше донорської крові, більше врятованих життів. У першому медоб'єднанні Львова стартувала акція «Твоя кров рятує». Вона покликана популяризувати донорство. Також презентували оновлений центр крові. Там виготовлятимуть не лише компоненти, а й цільну кров. Вона дуже ефективна при сильних кровотечах.
А це в час війни дуже необхідно, враховуючи велику кількість поранених. Донація крові корисна для самого пацієнта, адже може нормалізувати тиск, зменшити ризики виникнення серцево-судинних та онкологічних захворювань. Тому усіх небайдужих закликають поділитися життєдайною, щоб допомогти у лікуванні поранених та тих, хто цього потребує. Медичні заклади третього медоб'єднання Львова приєднають до першого та другого ТМО. Таке рішення прийняли через фінансову неспроможність та відсутність перспектив у медзакладах. Як повідомляють у мерії, на це, зокрема, вплинуло зменшення кількості пологів, які були пріоритетним напрямком ТМО. Водночас, через велику кількість працівників виникла заборгованість щодо виплати заробітної плати. Тому робоча група, яка досліджувала ефективність роботи об'єднання, дійшла висновку його реорганізувати.
У Львові презентували мобільний центр крові. Це великий 14-метровий автобус, який зможе курсувати містами, а всі, хто захоче здати свою кров для інших, зможе це зробити просто у ньому. Адже там є для цього всі умови. Як виглядає така мобільна лабораторія на колесах, ми покажемо просто зараз у нашому наступному матеріалі. На Львівщині запрацював мобільний центр крові. Це перший автобус такого типу, який зможе подорожувати містами та збирати кров для тих, хто її потребує. Радо погодилась зробити добру справу і пані Оксана. Каже, стати донором хотіла вже давно і не опустила таку можливість.
Мені сказали, що якщо не пройшло ще рік часу після тату, то тоді не можна. Я ще півроку чекала, і от тільки зараз, нарешті, прийшла і здавати кров. Ну, я хочу врятувати життя. У мене перша група мінус, і я думаю, що вона потрібна.
Вкотре допомогти прийшов і Дмитро. Таких, як він, називають ще золотими донорами. Адже окрім звичайної крові, він ділиться тромбоцитами, які є дуже важливими у лікуванні діток з онкологією.
Якщо на звичайну цільну кров здавати, тобто ти дивишся, як тобі пасує по роботі, там, по часу, протягом, ну, не частіше 2 місяців. Тромбоцити можна частіше, але потрібно, щоб домовитися у відповідний момент, коли це треба здати.
Чоловік каже, що в такій мобільній лабораторії забір крові йому зробили швидше, аніж зазвичай. А процедура триває всього до 10 хвилин. Так званий кровоавтобус Україна минулого місяця отримала від центру крові у Стокгольмі. І всередині є все необхідне для забору крові та проведення лабораторних аналізів.
Ми дуже чекали. Насправді наша команда, яка працює у напрямку донорства благодійного фонду «Із янголом на плечі», мріяла про такий мобільний центр крові, тому що Ми в цій темі донорства крові працюємо дуже давно. Більше акцент ми робили на донорство тромбоцитів для онкохворих діток, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням акцент змінився ще на потребу в крові для наших захисників.
Є дуже багато організацій, які не можуть виїжджати на Пекарську, бо їм незручно. А так ми під'їхали, вони вийшли під час роботи, здали кров, і ми, звичайно, можемо це їм допомогти в цьому.
Такий 14-метровий кровоавтобус на сьогодні є найбільшим в Україні. Одночасно тут можуть здавати кров 4 донора.
Ми плануємо його використовувати в різних регіонах. У нас вже на даний час розписаний червень і липень для виїзної донації.
Завтра вже його планують в військову частину до прикордонників, а далі він має виконувати свою функцію все-таки той, хто живе в місті, він може піти в центр крові і здати кров в центрі крові. Маємо вже близько 5 замовлень від обласних, від районних центрів, власне, це Жовтанці, Пустомити, Городок, Золочів, Самбір. Тобто далі будемо планувати наступні виїзди всі, власне, туди.
Мобільну лабораторію планують також доукомплектувати, а напрацьовувати напрямки та маршрути для максимально ефективного використання будуть працівники благодійного фонду із янголом на плечі.
Він вимагає ще певного дообладнання, тому що зараз холодильник розрахований на 30 людей, тут ще й додатковий холодильник на 30, зараз вже на 60. Але якщо десь кудись далеко виїжджати, то все-таки планується, щоб в ньому можна було здати власне більше.
Про детальні дати та години роботи транспорту по містах та населених пунктах області можна буде дізнатись на офіційній сторінці благодійного фонду та Львівського обласного центру служби крові. До Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру знову прибув турецький пластичний хірург Хакан Агір. Він вже не вперше приїжджає сюди, щоб спільно з нашими лікарями прооперувати та проконсультувати діток. Які операції виконували цього разу, дивіться далі. Коли Ліонела та Олександр почули, що у Львові оперуватиме турецький пластичний хірург Хакан Агір, не вагаючись, записали свою 4-річну донечку Злату на консультацію. Самі вони з Хмельницька. Сюди приїхали, щоб допомогти своїй дитині, яка з народження має складну ваду обличчя.
Ліпоматоз лівої половини обличчя, тобто дуже велика щока була.
Златі раніше виконали 3 операції в Києві, а четверту зробили вже тут, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі наші лікарі спільно з турецьким пластичним хірургом. Дівчинка добре перенесла операцію і зараз за нею спостерігають медики.
Ще не все, ще не одна операція. І будуть підправляти ще губку, кутик десь через 3 місяці приблизно, а потім через декілька років ще мають щось зробити з кісткою. Вона велика з лівої сторони, її мають зменшити.
Це також під час наступного візиту виконуватиме Хакан Агір. До слова, він у Львові вже не вперше допомагає українським діткам і не боїться оперувати навіть найскладніші випадки. Зокрема, минулоріч він допоміг 11-річній дівчинці, яку відмовились оперувати в декількох українських клініках. В дитини на обличчі було злоякісне новоутворення, яке було дуже ризиковано і складно видаляти. Операція тривала 13 годин, та йому вдалося зробити це успішно.
Он смотрел, он говорит, все нормально. Ну, рот, у меня же рот не открывался, теперь открывается. Говорит, все нормально. Будем консультации дальше.
За пацієнтами спеціаліст спостерігає і зізнається, що результатом завжди задоволений.
Зазвичай я допомагаю своїм колегам з непростими випадками. Наприклад, цього разу ми оперували дівчинку з велетенською пухлиною обличчя, пухлиною м'яких тканин. Також сьогодні оперована дитина зі злоякісною пухлиною, яка була розташована біля здорового нерва. Це дуже складна анатомічна ділянка.
Цього візиту лікарям вдалося проконсультувати близько 70 дітей та ще близько 20 прооперувати.
Це є розщелини губи, піднебіння, це є пластичні операції в ділянці голови та шиї, це є новоутвори в ділянці голови та шиї щодо онкологічних пацієнтів, власне, післяопікові рубці також.
Це не останній візит закордонного спеціаліста. Наступного разу він планує приїхати до Львова на початку цієї осені. Вже є сплановані наступні операції та консультації. А зараз наша рубрика «Консультує лікар». І кардіологиня медичного центру «Родовід» Єлизавета Стародубцева сьогодні нам розкаже найпоширеніші міфи про нашу серцево-судинну систему і пояснить, чому таку інформацію варто піддавати сумніву. Дивіться. На артеріальну гіпертензію хворіють люди старшого віку, тому молодим не варто турбуватися.
Це міф. Хворіють і молоді люди, особливо зараз уже по хвороби серця вже помолодшали і вже дуже часто зустрічається, що люди 30, 35, 40 років приходять з гіпертонічною хворобою. Це в якомусь випадку стресової ситуації приводять наш такий дуже швидкий стиль життя, невисипання, неправильний образ життя, ну і, звичайно, спадковість.
З віком рівень артеріального тиску підвищується, і це є нормою.
Це теж міф, це не є нормою. У людей тиск в європейських країнах має бути до 140 на 90, у американців навіть вважається до 130 на 80. В принципі, щось в цьому є, в тому плані, що у молодих людей ми все-таки стараємось тримати тиск до 130 на 80, а вже у більш 50 плюс 130-140, тобто допускається. Тому якби щось в цьому є, але дуже мінімально.
Високий тиск обов'язково людина відчує, тому його вимірювати не потрібно.
Буває таке, що пацієнти приходять з високими тисками і вони їх не відчувають. Це залежить від самого організму, тобто ми не можемо сказати, який пацієнт буде відчувати, який не буде. Є пацієнти, які відчувають там навіть мінімальне підвищення тиску, а є пацієнти, які ходять 160, 170, 180, 200 і його просто не відчувають. Вони дуже дивуються на консультації, що в них такий високий тиск, бо вони навіть не знають про це.
Робочий тиск існує. Якщо людині комфортно з високим тиском, його лікувати не потрібно.
Ні, робочий тиск існує, але він існує в межах норми, тобто до 140 на 90. Якщо у пацієнта вище 140 на 90 і він вважає це робочим тиском, то це патологічний тиск, його треба лікувати, знижувати до цільових цифр, тобто чисел до 140, нижче 140 на 90. І поняття робочий тиск – це поняття, що пацієнт от з таким тиском він живе, з таким тиском він працює, у спокої це його тиск. Тобто він повинен бути в межах норми.
Артеріальну гіпертензію можна вилікувати народними методами.
Ні, це міф. Народними методами він не лікується. Є справді такі там препарати, які можуть знижувати на деякий час, там, на годину, на 2 години, можуть, в принципі, розширити сосуди і мінімально знизити тиск. Але це не є лікування, це якби буквально там на кілька годин зниження тиску. А лікуватись постійно потрібно постійно приймати препарати, які тиск держать в нормі 24 години на добу.
Ліки потрібно приймати лише тоді, коли погано.
Ліки потрібно приймати для того, щоб не було погано. Тому що буває таке, що пацієнт приходить, ми призначаємо ліки, ну, там, від артеріальної гіпертензії, він починає їх приймати, в нього тиск стабілізується буквально там на перший, другий, третій день. Він тиждень приймає, каже, все, мені добре, я буду від них відмовлятися. Але він тільки прибирає ці препарати, проходить знову-таки 2-3 дні, препарат з організму виводиться вже повністю і знову починають підвищуватись тиски. І оці підвищення, різкі підвищення або зниження тиску – це найбільш страшні моменти, тому що більшість інсультів якраз від цього і з'являються, від того, що тиск різко піднявся або різко впав.
Якщо з'явився дискомфорт в серці, який через деякий час зник, то до лікаря можна вже не йти.
До лікаря треба все одно йти, тому що є таке поняття, як стенокардія напруження, яка виникає під час фізичних навантажень, емоційних стресів.
І вона може, тобто, якщо у людини виник біль у серці під час якихось навантажень, а потім навантаження пройшло, людина відпочила і біль пройшла. Це не означає, що пройшла хвороба. Тобто стенокардія напруги тим і проявляється, що під час напруги виявляється стенокардія. Нема напруги, нема стенокардії. Тобто все одно треба йти обстежуватись, тому що стенокардія – це прояв ішемії серця, недостатнього порушеного кровообігу, і в результаті цього можуть ставатися інфаркти.
Після інфаркту потрібно уникати фізичних навантажень.
Частково, тобто тільки тоді, коли ми говоримо про гострий інфаркт і гострий період перенесеного інфаркту. Тобто тоді, звичайно, перший гострий інфаркт – це у нас рахується до 28 діб від самої події інфаркту. Тоді, звичайно, що навантажень ніяких взагалі не можна, там буквально мінімально там ходити по кімнаті і все. Потім, коли вже проходить 3-4 місяці, то навантаження можна потихеньку додати, але це не важка атлетика, тобто це ходьба, це якісь легкі навантаження. Взагалі вважається навантаження до незначної задишки, тобто такі ми допускаємо. Але все одно навантаження фізичні мають бути, тому що якщо пацієнт нічого не робить і просто відпочиває і взагалі ніяких навантажень не дає, то це тільки гірше для організму.
Якщо по спадковості є проблеми з серцем, значить точно буде і у мене.
Не обов'язково. Ну, по-перше, треба розбиратися, чому виникли хвороби там, у батька, у матері, у дідуся, у бабусі. Можливо, вони вели неправильний спосіб життя, можливо, вони їли багато смаженої жирної їжі. Тобто, можливо, це вони самі собі спровокували більше цю хворобу. І також, тобто, якщо пацієнт, у якого є в сімейному анамнезі хворі з серцево-судинними захворюваннями, веде здоровий образ життя, спосіб життя, нормально харчується, дає помірні фізичні навантаження, добре спить там від 7-8 годин на добу, то це, по-перше, мінімізує ці всі спадкові фактори. І, ну, тобто менше прогностично вже їх вони можуть проявитися. І другий момент, не обов'язково, що у пацієнту передалися, ну, людині передалися гени цієї ці спадкові гени, які відповідають за хворобу серця.
Кава провокує хворобу серця.
Ні, це абсолютний міф, кава не провокує нічого. Єдине, що треба слідкувати за тим, скільки ми її п'ємо. Тобто 2-3 чашечки на добу для здорової людини це не є протипоказаннями. І навіть при хворобах серця 1-2 чашечки на добу ми теж дозволяємо приймати каву.
От такими були медичні новини за тиждень. А ми продовжуємо збирати для вас актуальну, цікаву та корисну інформацію. З вами була програма «MDExpert». До зустрічі!
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр Родовід. Медичний центр Родовід. Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.